Юрій Липа, Байрон. Свої рядки вогненні він кидав, мов маски, викривлені страшно у юрбу, і край свій низькою вдоволену рабу, проклявши, опустив, в червоності заграв. І був він скрізь, його орел шалів, озолочуючи неба вечорову сталь, бо в серці вольному палав бездонний жаль, молитва до прийдешніх творчих днів. Кривавості, яркі його путі, прекрасні женщини убарвили тілами, і чорні пристрасті укрила перед нами його амбіція ридальна в самоті. І він упав, і в темну хвилю скону нам блиснув меч його, що брязнув об корону.